Всім привіт! Хочу вам показати фіалочку сорту ПТ-Лариса. Ось така чудова гарна фіалочка. Дуже бажаний мною сортик. Давно його хотіла. Один раз купила, попався спортик, і купила його ще раз, цей раз вже по сорту. Сортове таке цвітіння у неї, білі квіточки з фіолетовим вічком. Квітоноси прямі, такі міцні, шапочне цвітіння. Як бачите, дуже щедра вона на бутончиків, скільки багато. Якби закладала вона ці бутони весною, то на літо було ще би більше шапка. Я ось не дочекалася, бо думаю, може потім не буде мати часу, і вирішила записати відео зараз. Ну, по бутонам видно, що шапочка буде тут дуже чудова, пишна. Що мені ще подобається, що е, розеточка невеличка, акуратна, листя зелене. Росте вона у мене в горщику вісім і п'ять діаметром на фітільному поливі. Росла вона у мене під е, штучним освітленням, і на стелаж ще попадає з боку денне освітлення, тобто вона так наполовину. Тому таке листячко зелененьке, м'ясисті такі вони. Фіалочка дуже мені подобається. Всім бажаю, хто ще вагається, купіть собі, будьте дуже задоволені. В неї все прекрасне, все як ми любимо. Акуратна розетка, прямі квітоноси, шапочне цвітіння, ну і чудова квіточка також. Цвітіння довготривале. Ще раз так покажу. Все. До зустрічі! Всім бажаю всього самого найкращого.